У кожного з нас є свій дім, і у людини, і у тварини. Сьогодні ми зробимо дім для дуже вразливої тваринки, а для якої відгадай загадку. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельці ховається. Це равлик. Ось такого равлика ми зараз виготовимо. Спочатку складаємо смужку малинового кольору навпіл. З одного краю смужки зрізаємо кути. Це буде тіло равлика. Інший край смужки намазуємо клеєм і приклеюємо трохи далі лінії згину. Це буде голова равлика. Тепер розрізаємо маленьку червону смужку навпіл і до кожної частини приклеюємо очі і приклеюємо їх на голову. З інших смужок склеюємо кільця. Кожне кільце складаємо всередину більшого і приклеюємо. Ось яка вийшла мушля для равлика. Приклеюємо її на тулуб равлика. Сподіваюся, тебе вийшов гарний равлик. До зустрічі!